Ну що, друзі, на ремонт сьогодні. Що це у нас, Каділак? Заміна сальника колінвала зі сторони коробки. Що буде цікаве, буду знімати для того, щоб популяризувати свою справу, якою зараз займаюся саме авторемонтом. Ну, подивимося, як заведеться наш агрегат. Так, коротко, заїхав Каділак наш на підйомник. Значить, ось проблема. Масло я вчора тут мив, гарно вичистив, і воно знов з'явилося тут на стикі коробки і двигуна. В общем, що по роботі, вже приблизно прикинув. Треба знімати отак крупним планом вон роздатку, вкручувати тут карданчик. Тут не знаю, як воно там правильно знімається. Тут хочу зняти спочатку роздатку, потім зняти коробку і далі вже замінювати сальник. Ось так цікаво, тут в нього лямбда-зонд на защолках вищолкується. Не треба розкручувати, мучитись. Коротко, кому цікаво, от по Каділаку, яка в нього система ходової. Це двохричажна подвіска, верхній рычаг, нижній рычаг виходить, дві шарових, стабілізатор і амортизатор. І рульова рейка, накінечники. Така двохпоршневий супорт від General Motors. Ззаду в нього нерозрізний міст. Це виходить у нас повний привід. Що буде цікавого, по ходу буду показувати. Значить, план такий: зняти спочатку роздатку, потім зняти коробку і потім вже дивитися до маховика, що там далі. Перший етап закінчено, роздатка в стороні. Що цікаво, не знав одразу, які болти знімати. Тут якась переходна така пластина, і тут є, можна гайки розкрутити, можна болти. Так, щоб зняти роздатку, треба розкрутити болти. Тоді роздатка вийде на швіцах. Покашую в сторону. Далі знімати коробку. Так, і ось винуватець всієї цієї історії — сальник колінвала. Ось видно, що він весь мокрий. Ось так, двигун маємо 6,2 літра General Motors.
Так, ще одна особливість при установці сальника колінвала це те, що він тут ось тут тефлоновий. І по інструкції ось цей тефлон, сама частина внутрішня, яка сідає на колінвал, має бути знежирена і має бути знежирений вал. І після установки сальника 4 години має бути двигун не запускатися. Позовні масло можна змастити для того, щоб він краще сів, а посередині, зсередини має бути знежирений.